Створювати умови для інвестицій. Але поки ми організаційно не будемо самодостатніми громадами, поки ми не оновимо ті сьогоднішні адміністративні процеси, які відбуваються між селами, між районами, між областю, росту економічного потенціалу країни не відбудеться. Ми можемо заробити там на тисячу гривень більше, можемо на п'ятсот. Але питання не в цьому. Питання в тому, що ми маємо парадигмально змінити наше ставлення до самих себе. Час, коли держава, я вибачаюся, час, коли держава займалася людиною від її народження, навіть прогнозування її народження, народження, а потім роботи, навчання, там, шлюбу і так далі, пройшов. Тепер парадигмально людина сама цим займається, своїм народженням, своїм роботою, працевлаштуванням, куди вона хоче, як вона хоче жити і так далі. Ми, як держава, маємо забезпечити лише умови для цього. Маємо дати достатній рівень освіти, медичного забезпечення, розвитку як культурної особистості і ще раз вищої освіти. А все інше має робити людина. Тому стосовно децентралізації. Я знаю, як аналізував бюджети сіл. Наприклад, одне село у нас сьогодні має бюджет близько мільйона гривень. Адміністративні витрати на утримання апарату сільської ради дев'ятсот сімдесят тисяч гривень. тридцять тисяч гривень лише йде на, на безпосередню роботу, наприклад, щось створити, щось зробити там і так далі. Зрозуміло, що це повний нонсенс. Ми прийняли бюджетну децентралізацію. На сьогодні ситуація покращилась, але це не вихід. Ми маємо так само йти вперед і зробити ще організаційну децентралізацію. Сьогодні деякі політичні сили на базі того, що вони хочуть просто пропіаритися на страху перед невідомим, іменно попіаритися на страху перед невідомим. Розказують байки про закриття шкіл, про закриття медичних закладів і так далі, і так далі. Про якесь приєднання населеного пункту до міста Херсона. Це просто провокація. І я вдячний організаторам, що ви проводите зараз такий круглий стіл, де ми бачимо реальних людей, реальних голів сільських рад, які одні виступають за децентралізацію, інші проти, але це є дискусія. Це не є нав'язування штампів стресу, штампів страху перед чимось невідомим. Це є професійна дискусія, яка має закінчуватися саме, починатися там, де є здраві мислячі люди. Не може бути так, що одна громада сама себе тільки на свій апарат працює. Не може бути так, що податки від цієї громади йдуть на утримання там двадцяти людей, які там працюють, і це є адміністративні послуги. Не кращі вони, вони ці адміністративні послуги не кращі. Дорога там не робиться.
Освітлення там не робиться. І ми сидимо, чекаємо гранти. От є у нас приклад Лейбзон Олександр Арнольдович. Людина, яка настільки ініціативна, я чесно, ми помиляємося в підрахунку, скільки ви залучили грантових коштів. Але це ви залучаєте гранти на утрим-, на цю, на цю вашу громаду. Не заробляє громада на себе, а, от, а ми попрошайничаємо ходимо. Ось чому питання стоїть перше допомоги таким громадам на першому етапі, а друге, це все-таки взяти калькулятор, порахувати площу землі, порахувати ті податки, які будуть очікувано від цієї території акумулюватися в цій об'єднаній, там, можливо, такій або такій формації громаді. І тоді просто порахувати, а скільки ж все-таки залишиться на розвиток? Чи буде там самодостатня медична сфера, освітня сфера, дитячий садочок, чи буде там самодостатній, чи будуть там дороги, освітлення і так далі. Це те, за чим скучили вже наші люди. Вони цього елементарно не мають. І коли ми кажемо про децентралізацію, наприклад, в Києві, десь там на Кончі-Заспі і так далі, де дороги перекладаються по п'ять разів на рік, це одна ситуація. А коли ми кажемо про децентралізацію Кочубеївки, до якої доїхати навіть неможливо, це вже інша ситуація. Але тим не менш, у нас є перший досвід, це Кочубеївська об'єднана громада. Є тут, до речі, люди?
Є орлівський староста, це навіть краще.
Ага.
Да, хай розкаже.
Є староста. Але питання в тому, що держава сьогодні дає мільярд гривень на об'єднані громади, це лише в цьому році. І з розрахунку на кожну громаду це чотири з половиною, чотири і шість мільйони пішло на саме Кочубеївку. Більш того, через Ф Р Р ми так само забезпечили об'єкти на цю громаду, починаючи від водозабезпечення, закінчуючи медичним обладнанням, швидкими допомогами і центром для надання екстреної медичної допомоги. Оці речі, які практикуються, які надаються. І коли там двадцять тисяч гектар землі, друзі, вдумайтесь, двадцять тисяч гектар землі цієї об'єднаної громади. Чорноземи, не такі, як, наприклад, в Білозерському районі, чи, наприклад, як Піски в Голопристанському. Там хороші чорноземи. Коли там поля стоять сьогодні, ламаються від урожаю. Коли фермери їздять по, на, на, на машинах по двісті тисяч євро, але доріг там немає. А питаємо, а чому? Яке податкове навантаження на один гектар? Копійки. А якщо ви просто двісті п'ятдесят гривень, порахуйте, будь ласка, двісті п'ятдесят гривень податкове навантаження на один гектар, це буде п'ятдесят мільйонів гривень. Три з половиною тисячі населення в цій громаді. Скажіть, достатньо п'ятдесят мільйонів гривень на утримання цієї громади? Тут після цього, що буде геноцид цього села, як про це заявляють деякі політичні політикани, це навпаки буде розвиток цієї громади. І ми покажемо на прикладі. На жаль, наші процеси втрутилися в деякі довиборні ситуації на округу, який я раніше був там народним депутатом. Але я закликаю до всіх.
Істерики приходять з виборами. А нам треба продовжувати далі для наших дітей, щоб вони були тут самодостатніми, жили, планували своє майбутнє. Вони планували. Не ми за них, а вони що планували. А ми маємо їм створити відповідні умови. Я дякую всім, хто долучився до цього круглого столу. Я впевнений, що саме такими професійними дискусіями ми вийдемо на інший щабель децентралізації в Херсонській області. І ще раз наголошую, перспективний план обласної ради, який був затверджений минулого року, це не є парадигма, це не є якийсь документ, по якому саме так має бути чи інше. Громади бачать просто перспективний план, а потім вже відповідно до цього формують. І він може змінюватися самостійно за економічними розрахунками, а не за чимось політиканством і наганянням страху. Я дякую особливо представникам обласної ради, які сьогодні залучилися. Василь Васильович, вам, Віталій Вікторович, вам. Ви, ви сьогодні на вістрі цієї децентралізації. Саме на вас тримається зараз і дивиться вся область. Я прошу вашої так само підтримки, сприяння, здравого смисла, підходу до цього прагматичного. Дякую ще раз.
Дякую.
Да, вибачте за те, що затримав.
І це дуже добре, що тут є дійсно депутати обласної ради, тому що в нас вже до обласної державної адміністрації подано декількома громадами документи на висновки, і це підстава вносити.
Я вже все підпис... Я вже все підписав.
От, чудово.